Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров з нами на прямому зв'язку. Іване, я вас вітаю. Іване, ви мене чуєте, так? Давайте говорити про оперативну, давайте говорити про оперативну ситуацію, хоча у вас вона в області страшна, тому що йдеться про просто сотні ударів по селах і містах Запорізької області.
Так, так, я вас чую.
Детальніше скажіть про кількість і про постраждалих.
Якщо бути точним, то за останню добу ворог поцілив сімсот вісім разів по території Запорізької області. Ми отримали чергові десятки повідомлень про руйнування цивільних будинків в зоні, яка наближена до бойових дій. Також, на жаль, в нас в лікарні наразі залишається шістнадцять людей, які поранені після ворожих масованих обстрілів. На жаль, одна людина загинула, це та, яка постраждала після обстрілу вісімнадцятого серпня. Вона протягом декількох місяців була в лікарні, лікарі боролися за її життя, але, на жаль, сьогодні вночі вона загинула, і це також сталося після чергового ворожого обстрілу. На жаль, ситуація не стає легшою. Раніше ми фіксували чотириста-п'ятсот обстрілів на добу, наразі вже сімсот-вісімсот на добу, тож ворог значно збільшив інтенсивність обстрілу території нашої області.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з електропостачанням на зараз? Тому що ваша область, ну, наскільки можливо, ви подбали про те, щоб цей період, навіть в силу відключень, в силу ймовірних атак, а вони є, пройти не настільки болісно. Скажіть, на, наскільки забезпечена область? Зрозуміло, що у вас відключення, напевно, такі самі, як і у нас по Києву.
Наразі ситуація з електроенергією, вона досить стала, хоча критичною є для нашого населення. Стала, тому що енергетика є і все функціонує. Всі заклади охорони здоров'я, соціального захисту, критичної інфраструктури, вони функціонують, люди з теплом, з водою в своїх оселях. На жаль, графіки відключень, вони є досить складними, досить тяжкими для наших мешканців. На минулому тижні воно, вони доходили до чотирнадцяти годин на добу, а наразі вони доходять до десяти-одинадцяти годин на добу. Для того, щоб зменшити е, складності для наших мешканців, була проведена Рада оборони, де було прийнято декілька е, чергових рішень, які будуть направлені на полегшення ситуації безпосередньо з е, мешканцями, з населенням. Перше – це та критична інфраструктура, яка функціонує до сімнадцятої години, після того буде виводитись в графіки, тим самим трохи полегшувати графіки безпосередньо для населення. Друге – це та критична інфраструктура, яка не функціонує у вихідні дні, то також будуть одразу з ночі п'ятниці виводитись в графіки для того, щоб ще раз полегшити для наших мешканців.
Наразі в нас було на початок минулого тижня двадцять п'ять відсотків абонентів, які не вимикалися через те, що знаходилися на лінії, на лініях критичної інфраструктури. Зараз наша мета протягом декількох тижнів зменшити до п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків. Ми маємо робити справедливими графіки, хоча всі розуміють, що основна причина цьому – це ворог, ворожі обстріли і особисто Путін.
З військовими обговорювали просування ворога у Запорізькій області. Лунають про це повідомлення під загрозою Гуляйполе. Дії обласної влади. Я знаю, що ви постійно на зв'язку з військовими, але до яких сценаріїв ви готуєтеся і, можливо, нам скажете трохи більше як людина, яка спілкується з представниками різних бригад.
Я думаю, що тут декілька сценаріїв. Перше – це всіляка допомога нашим військовим. За минулий тиждень ми надали допомогу двадцяти дев'яти підрозділам Сил безпеки і оборони. І ми маємо їх насичувати всім, що їм допоможе виконувати бойове завдання. Починаючи від банального мавіка, банального, але дефіцитного мавіка, закінчуючи ребом, автівками, логістика сьогодні надкритично страждає. Це перший сценарій, по якому ми йдемо, ми маємо всім забезпечити військових. Друге, це ми маємо надати більше безпеки нашому цивільному населенню. Тому продовжується евакуація з самого Гуляйполя. Приблизно залишається в місті Гуляйполі п'ятсот цивільних мешканців. Щодня виїжджає від десяти до двадцяти мешканців, але ми бачимо, що дякуючи нашим військовим, ситуація потроху починає стабілізуватися.
Дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Почули про стабілізацію в Запорізькій області.